Всім привіт! У нас сьогодні суботній ранок. Вдома мої всі залишилися, я вирушаю. Спочатку мені потрібно заправити машину, заїхати на автомийку також, тому що вже по дорозі насипана сіль з якимось попелом, хто знає що. Тому що був у нас вже сніжок, слизькі дороги були. Сьогодні такий влог буде проведете час зі мною в суботу. Завтра в мене завершальне крафт-шоу, тобто ярмарок. Вже наступні будуть весною. То сьогодні, в першу чергу, я сказала, куди їду. Далі потрібно забігти в якийсь магазин, чи TJ Maxx, чи Walmart, тому що тільки такі є там мені доступні. В наших друзів у церкві українській в Нью-Джерсі щороку відбувається така різдвяна акція. Ялиночка прикрашена такими записочками з іменами дітей і кому що потрібно купити з одягу. Це відправляється все у Львів, в дитячий будинок. Я не пам'ятаю назви, можливо, залишу тут, напишу. Ну, я попросила, в мене там подруга живе, я попросила, щоб сфотографувала для мене одну дитину, я щороку беру. Цього разу мені хлопчик попався, 5 рочків, потрібно купити піжамку, трусики та шкарпетки. То зараз ми також поїдемо разом за цим всім шукати. Сьогодні у нас літургія в церкві. Жіночка з церкви попросила мене зробити 5 маленьких баночок для святої води, оформити гарно. Я колись зі своєю прийшла, там одна, друга, третя, п'ята попросила, я їм з задоволенням зробила. Цього разу ще одна жінка подзвонила, чи я можу 5 штук зробити. Без проблем. Я з задоволенням роблю, аби часу хватало. Ну, але нічого, вечорами сідаю та й майструю. То також вдома вже вам покажу, які баночки получилися. Головне, нічого не забути, бо стільки планів в голові. А після церкви ще поїду з вечора, можна, бо то рядом, розкласти столик до ярмарку. Тому отакі сьогодні в нас плани. Поїхали зі мною.
Несе Галя воду.
Хотіла уточнити, їду я в штат Огайо, нам хвилин 15 сюди. Тому, щоб ви розуміли, я називаю, якщо ціни чи на бензин, чи на продукти, чи на одяг, це стосується штату Огайо, тому що всюди по-різному.
Так, по дорозі найперше TJ Maxx. Боже, як я по вихідних не люблю по магазинах їздити. Парковки забиті. Але йду це хлопчику сюди подивитися за піжамкою і всім іншим. Якщо тут не знайду, то підемо у Walmart. Зразу йду в дитячий відділ. На все інше навіть не буду заглядати, тому що то півдня пройде, як буду тут. Вже таке всяке гарне. До Різдва повиставляли оті. Називається Ugly Christmas sweater. Страшний різдвяний светр. У них навіть вечірки на таку тематику тут вони придумують. Ну, цей ще такий не дуже страшний, нормальний. $20. Так, дитячий відділ от там. Біжимо шукати на 5 рочків піжамку і всі інші там шкарпеточки, трусики. Так, не пощастило в TJ Maxx, мені дуже такий вибір, тільки шкарпетки гарні знайшла. Набір з 6 пар фірми Gap. От, там такі всякі є і з ялиночками, і з тракторами, і в однотонні, і в смужку. Тому шкарпетки і височенькі якраз. І там бавовна в складі, тому шкарпетки беремо. І зараз біжу в Walmart за піжамкою. Поки в черзі стоїте, в цих лабіринтах ще купа всього розглядаєте. Вже все таке на подарунки для дітей, для дорослих, рушнички. Про котиків, песиків також ніхто не забуває. Ось там зараз кружечки гарні покажу, тільки там люди ще стоять. Такі і різдвяні є. І ще це з круасанчиками мені здалося здалека, що вареники. <laughs> З тваринками, з грибочками. Ця гарна така осіння. Сердечка. Ціни в межах $5. Біжимо у Walmart, це все на одній і тій же плазі. Поліцейські припарковані чомусь, не знаю. Тут, бачите, з дзвіночком збирають благодійність Salvation Army. Ось так. А ми йдемо шукати піжамку. Маю велику надію, що тут сьогодні знайду, тому що більше не їду сьогодні нікуди, де будуть магазини. То біжу зразу в дитячий відділ.
Добралася я до хлопчиків. От, Покемон, Сонік. Є такі, що разом, але я буду брати піжамку таку роздільну. От є всякі. З Соніком, і з Маріо, і з Покемоном, і різні-різні. Зараз щось знайдемо. Мені треба на 5 рочків. Ну, прикол якийсь на таких різних трусиках дитячих. 4, 6, 8. 5 нема, 7 нема. Тут якось так, я кажу, у нас от одяг йде на ріст. А тут на 3 роки, на 4, але ж діти різні. Ой, ну буду щось шукати ще. Так, зайшла в другий відділ, де зовсім для меншеньких. Тут є ось такий розмір 4, 5, 10 штук за 11 доларів. Ну і бавовняні, то дуже добре. 100%. Не знаю по розміру, тільки оця червоненька з Маріо підходить. Тепленька, флісова, тому беру таку. Ага, ось чому були поліцейські, у них тут щось відбувається, вони сфотографуються з дітьми, допомагають з покупками. 6,74 різні пуансетії. Забігаю в Алді продуктовий, тому що треба дещо на наступний тиждень, що там для ланчу дітям. Тут, щоб взяти візочок, потрібно 25 центів. Потім заберете назад, але таким чином люди повертають візочки на місце. В Алді є різдвяники, але не бачу ціни. І ще ось за 9 доларів каланхоє, яке гарне. Моє пропало, але щось воно в мене так завжди. Так, що взяла? Така піца, вона не заморожена, вона свіжо приготовлена, тільки запекти потрібно. Оці тортії. Сир такий американський. Чеддер, натертий сир. Буде суп з брокколі. Такий салат, там різні міксовані листочки, огірочки. Такі маленькі беремо, дуже смачні. Зелену цибульку Катя наша дуже любить. Хліб не спекла свій, то беру тут також такий на заквасці в Алді, дуже смачний. І гамбургерні булочки. То це все вийшло 23 долари 61 цент. Так, далі на автомийку, тому що от бачите, що на асфальті від солі цієї посипаної і яке авто від того всього потрібно відмивати. Спочатку заїду на заправку. Бензин штат Огайо 2,39, 2,59, дизель 3,45. Заправка Шіц.
Поки заправляю, дивіться, тут по сусідству який дружок <laughs> на мене дивиться. Напевно, французький бульдог, якщо я не помиляюся, такий милий. Заїжджаю на автомийку, у нас безлімітно. Thank you. Вже добре, що відчинили цю в штаті Огайо біля нас, тому що раніше нам приходилось у штат Вест-Вірджинію, але нам туди також 15 хвилин, тому дуже зручно. Ми іноді буваємо тут, іноді там. І дуже взимку приходиться часто мити через оці всі дороги. Такі соляні. Все, поїхали митися. Також тут є місце, де можна попилососити, прибрати в машині. Все входить в цей безлімітний пакет, але мінус 3 на вулиці, ні, дякую. Їдемо додому. А ще вдома в нас, подивіться, які порядки. <laughs> Це Брендона офіс, він сам все переробляє. Ми зняли carpet покриття і вставляємо такий ламінат. Я йому пофарбувала стіни вже. І будуть нові меблі, тому що йому потрібно було змінити. Так, ще вам покажу баночки, які на святу воду зробила в церкву. Так швиденько зразу вже складаю в коробочку. Всі 5 різні. Вибачаюсь за звуки, тому що у нас от так зараз все відбувається. Всі 5 різні, особливого запиту не було. Сказали, з чого маєш, з того зроби, то я так з підручних матеріалів і оформила. Кожну мала такі з оливок, як яка.
І ось така ще одна. Їду я вже з церкви розкладати свої речі на ярмарок. І подивіться, таке гарне небо, сонечко заходить, вечоріє. 17 година. Маю 30 хвилин в запасі, поки відчинять це приміщення, де буде ярмарок. Тому тут поблизу магазин мій улюблений Ross Dress for Less. Забіжу, мені, до речі, і треба за дечим ще подивитися. Ну, але вже, якщо щось придбаю, то покажу. А магазином водити вас не буду, бо вийде дуже-дуже довге відео. Так, дещо м'ягеньке, гарне придбала, але, на жаль, показати повністю не можу, тому що це подаруночок. Так, я вже на місці, де буде відбуватись ярмарок. Тут мій столик, почну розкладати все. Хочу швиденько, щоб допізно не сидіти. А завтра вже вам зніму ціле відео про мій завершальний ярмарок. Все розклала. Завтра я детально вам покажу ярмарок. Зараз їду, бо вже темна нічка. Їду додому. Майже 19 година вже. І завтра тоді не прийдеться зранку вставати, щоб зранку розкладати. Посплю довше і на 10 ранку поїду на ярмарок. От попереду все світиться, це в нас газопереробний завод. Він так світиться вночі, як велике місто ніби. Поки приїхала додому з церкви, робота зроблена. Дуже гарно, Брендон молодець, все сам зробив. Тепер ще з понеділка помию вікна тут, поперу тюлі. І він вже після того, як він меблі вставить. Отакий був сьогодні мій день. А між тим всім я ще і їсти готувала, і прати мала цілу купу <laughs> одягу, і то сушила, то розкладала, то одне, то друге, то інше. Плюс хотіла відео вам зняти. На сьогодні все. Прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. Бувайте здоровенькі, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!